Привіт! Якщо в тебе немає хоча б одного максимального ранга, то ти напевно задумався, як ж його апнути. В мене їх цілих п'ять, тому я зараз тобі розповім, як його апнути. Ну а перед початком відео я тебе попрошу просунути це відео по максимуму, бо того, що український контент YouTube не дуже хоче просувати. І будь уважний, коли будеш дивитись це відео, не перемотуй, бо десь в якійсь секунді в центрі або в кінці відео буде скін. Так, безкоштовний, не потрібно платити мільярд гривень. Тому поїхали. Перша стадія — мотивація. Для того, щоб апнути свій перший максимальний ранг, тобі потрібно знайти якусь мотивацію. Наприклад, купити собі щось солоденьке або якісь чіпси і сказати: поки я не апну максимальний ранг, я їх не буду їсти. Друга стадія — тімейт. Все просто, треба знайти тімейта. Бо разом веселіше грати і легше буде вигравати, а не просто з рандомами, просто які стоять і нічого не можуть робити, просира. Третя стадія — пік. Ну, треба взяти просто якихось підходящих персонажів на карту, а не взяти на відкриту карту в Бравлболі Едгара і Міко, це точно буде не дуже хороший пік, і ви навряд чи щось апнете. Ну, або ви можете так попробувати, просрати нерви, і вам просто можуть тащити тімейти, але, думаю, такого не буде. Ну і на кінець хочу сказати, що треба просто бути спокійним і вірити в себе, і вграти в задоволення. Так ти точно апнеш свій перший максимальний ранг. Ну, далі, сподіваюсь, теж. Ну а на цьому все. Став лайк, підписуйся, напиши цікавий коментар і дивись оці відео, які вилізуть в тебе зараз на екрані. З наступаючим Різдвом і Новим роком! Гарного дня!
Новый хит года про Brawl Stars. Я раздаю ульты так, что пять бойцов на шестьдесят Brawl Stars.